Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні 5 серпня 2023 року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Тема сьогоднішнього відео – коли карбувати однорічні саджанці винограду. Багато надходить запитань, коли карбувати однорічні саджанці винограду. З дорослими кущами винограду все просто та зрозуміло. Коли пагони на виноградних кущах сягають верхнього дроту, слід проводити карбування пагонів винограду. З часом, коли верхній пасинок відростає, його слід карбувати повторно. Інша справа – однорічні саджанці винограду. Ось цей кущ винограду сорту Каталонія я саджав у жовтні 2022 року. Такі молоді саджанці винограду в своєму регіоні я карбую наприкінці першої, початку другої декади серпня. Граничний термін карбування молодих саджанців винограду в моєму регіоні – кінець другої декади серпня. Головна мета карбування молодих саджанців винограду – сприяння процесу визрівання виноградної лози. Починаючи від сьогодні і десь приблизно до 20 серпня мені буде необхідно прокарбувати усі молоді саджанці винограду, незалежно від сили зросту та довжини виноградного пагона. З інструментів знадобиться секатор. Зрізані пагони я не кидаю на землю, а одразу складаю у відро. Ось маємо пагін значної сили зросту, що вже давно переріс верхній дріт. Щонайменше близько 30 см свіжого приросту варто прибрати. Також саджанець слід пропасинкувати. Пасинки повністю видаляти не слід. Один або два листочки варто залишити. Якщо в подальшому на місці видалення пасинків з'являтимуться пасинки другого порядку, їх також буде необхідно прибирати. Зараз, у першій половині серпня, я мінімізую полив, в тому числі молодих саджанців винограду. Починаючи з другої половини серпня, полив винограду я майже повністю припиняю. Роблю так задля того, щоб виноградна лоза мала змогу краще визрівати.
Зараз, на початку серпня, слід повністю відмовитись від застосування азотних добрив та розпочати застосовувати калійні добрива. До прикладу, можна застосовувати плантафол 5-15-45 в пропорції 20 грам на 10 літрів води. Наноситься плантафол шляхом оприскування по листю. Зараз, на початку серпня, слід розпочинати проводити комплекс агротехнічних заходів, що сприяють кращому визріванню виноградної лози. Але про це більш докладно вже в подальших відео. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео. Ви переглянули, коли карбувати молоді саджанці винограду. Якщо вам цікаво, які роботи на винограднику необхідно проводити у серпні, рекомендую до перегляду ось це відео.